Ух ти, йоп.
Enemies are dropping into the area.
Падай, падай.
Watch the skies.
Давай, піднімайся. А?
Заходимо.
Я п- знайшов п'ять тисяч, коротше.
Дякую.
Тут є три мішка по п'ять тисяч.
Strike near your position.
У нас типи сходи.
Вже у нас челіки.
Над нами бігають.
Ага. Під нами, під нами, під нами.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Є є один, да? Що там, де він?
Угу.
Отут тип, отут на, на синій тип. Сидить. На синій тип, подивіться, будь ласка, зі мною.
А ми йдемо туди.
Вліво десь дав, а він наверх побіг, блін, він наверх. Йо-моє.
Позаду.
Ззаду.
Да, да, да. Ще снайпер.
Ще наді мною.
Нокнув його. Чи ні?
Нокнув?
Enemy soldier incoming.
Ні, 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 ні. Але дуже-дуже накріпив.
Вони наверху по сходах бігають.
Да, да, ганяють.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Що там?
Олексія, давай.
Precision дали. Наді мною, отут просто.
Угу.
All bounty targets are K I A. Well done.
Вони там файтять, ні?
Он з кимось на вулиці стріляється.
Ну пішли їм допоможемо. Під, під нами, да. Здається, ні?
Нема.
Здалось.
Олексій, давай до нас, не бігай сам, будь ласка.
Enemies dropping into
Бджолесечка.
Вони зверху, зверху.
the A O.
Прямо тут зверху.
Розбив.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Дякую. Я його розбив. Ти добив. Треба пліти. Пліти треба.
На.
Є, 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 ще.
Радарчик дав.
А, то Alzor, блін.
Возьми пліти.
Отут ті.
You're losing ground.
Знаю, типу.
Блять.
Я йо.
Vengeance. You're redeploying. Down to you, soldier.
Так, ну все, туди не лечу, мабуть, да?
Stay sharp.
Ну да, він там один залишився, але просто розбив зараза. Майже всіх вбив. Бля.
Тік, тікай трохи далі.
You've got reinforcements inbound.
Угу.
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Що ти туди не летиш, а полетів туди?
Ну. Так склалось.
Ну ладно, я.
Навпаки.
Та швиденько біжити вже. Блін, Збро...
Ну що?
Зброї нема.
Є? Да, бігають, бігають, зараз зайдуть, зайдуть. Блядь, у мене пістолет.
Зброї нема.
Отут.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Беріть у нього зброю.
Я хоч щось взяв.
Loadout drop headed your way.
Роздягли челіка.
Пішли тепер. Да, роздягли як.
Пластини десь би ще.
Ну тут наваляються на цих от. На мені. Ще заходить, ще заходить.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. twenty-five are still active in the A O.
Бля, я вообще без
Він.
Зор, там.
броньки, я не можу так грати.
У мене є бронька, іди сюди, іди сюди, мене
Він сказав fuck.
Кидай.
багато броньки.
Кидай.
Іди, я тобі дам.
Беріть, хлопці, багато.
На, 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 Олексій, бери ще.
Дякую.
Пішли, проходимо туди.
Я трохи взяв.
Ще проходимо. Пушки беремо. У мене нема пушки. Давайте гроші дам, на.
Треба йти, да.
Отут стоїть тип в опені.
Ну.
Давайте по правій, по правій пройдемо.
Нокнув в опені.
Пішли тут до мене по правій.
You're losing ground.
О, позаду десь дивиться звідти.
Move it.
Іде smoke.
От там проходять. Ну пішли правіше.
Enemy U A V overhead.
Отам зараз проходять на синій типи. Вони, вони вже дали наверх.
Move to the safe zone.
Вже наверху. Та, блядь, залізьте.
А їх вже зустрічають наверху.
Пішли завалом вже.
Sales over. Adjusting price.
Knock. Блядь.
Блін, рум.
Ну я одного нокнув. У мене маска.
Тихо, тихо. А де ти його? Наверху нокнув?
Угу.
Наверху нок. Нам треба наверх піджатись під будівлю, чуєте?
Угу.
І зайти туди. Отут справа будуть тіпи.
Позаду мене дивляться.
У мене справа тіпи. Допомагайте.
Зверху, зверху.
Олексій, заходь всередину.
Заходьте в будівлю, заходьте. От сюди, сюди.
Олексій, всередину.
Resurgence has closed.
Нема, наче нема, чисто.
No more second chances.
Тепер нам, ну, в ідеалі нам треба у тих витиснути, що наверху. Хоча там нема зони, пішли, мабуть, от сюди одразу.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Під дими.
Олексій, йдемо. Йдемо, Олексій.
Хлопці, на синю під дими.
Де не?
Пішли.
У мене нема диму.
Проходимо. Я, у мене є, я кинув, пішли. Просто заходимо в дім і пушимо його.
Yes, sir.
Зустрічаємо тих, що наверху. Вони зараз сюди падать будуть, отут, синьою. Отут, от тусять. У нас в сусідньому домі типи отут.
Бачу, бачу.
Нокнув одну.
На даху нок. Ти, ми двох нокнули. Подивись, Ікзор, дивись, сюди дивись, дивись.
You got gas moving in.
Угу.
Get to the safe zone.
Викупили на магазі.
У, у, у мене вже, у мене вже тіпи.
Да, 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 да. Все. Ти до мене? На- Не треба до мене.
Та, блін, у мене тіпи ще зараз там вже на другому.
Блядь, там карбой. До тебе йти треба. Пішли, у того типа завалим. Давай. Все, завалили. Отут падає.
О, обережно.
Advise, there's an enemy squad gunning for you.
Допомагай, допомагай. Дякую. Дякую. Зачекай, зачекай.
Хтось іще знизу, йо-моє, стріляє.
Поза... Позаду нас, Олексій.
Знизу, знизу. Не треба по правій.
Отут хтось іще.
За мною, ідіть за мною. Ідіть за мною по правій. Нас там зустрічають вже.
Погнали, погнали.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Отут десь типи під нами прям. Під нами типи. Пішли. Проходимо. Тут типи сидять. Ми- Їх треба запушити. Пішли.
Є, дав.
Gas is inbound.
Патрони, даю патрони, дими поповнь.
The safe zone is far from your location.
Під нами тип, здається, під нами, здається, тип.
Get moving, pronto.
Отут по сходах у нас. Всередині є. Пішли.
Це я розбив клеймер. Щоб не взорватися.
Да, да. Отут викупили на магазі під нами. Заходить до нас, наверху у нас може бути.
Enemy soldier incoming.
Бля, я...
У нас заходить, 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 отут у нас. Ще будуть заходити.
А, хлопці, поможіть, поможіть! Бля, на вулиці двоє ганяють. Один взагалі там галяк, гляк розбитий.
Тією стороною. І ось там, ось там.
Я понял. Тихо, тихо.
Ол-
Тихо, тихо.
Все, я вмер.
Умер, живеш. Тихо.
Gas is closing in.
Угу.
Біжу, біжу, отак. Скільки залишилось? Чотири тіми, сім людей. Іди, іди тут, тусім, тусім тут.
Ось там був.
В- Вони отам всі, на сині. Пішли, пройдемо, пройдемо. Лутайся тут, можна. Ми, у нас... Тип, у мене, у мене тип. Жесть. Проходь. За мною, за мною типи.
Ще, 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 ще.
Отут, Екзорта, тут типи. Нам треба сюди зайти наверх. Да. Давай.
Вони якраз наверху.
Там типи, там вже типи.
В тебе є терміт, якщо що, ти можеш скористатися.
А позаду, позаду, та я знаю.
На жовтій, на синій міточці. Якщо мене підіймеш, буде добре.
Тихо. Я тут один хп.
Не можу, не можу.
Це, ну, добренько, добренько.
Contract was compromised.
Бля, де він?
Stand down.
Він в гаражах під тобою. Червоний гараж.
В контейнері, походу, да.
Контейнер, контейнер. За, ось, з,
Терміт, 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 терміт.
Я понял, понял.
справа, той, що справа. Правий контейнер.
Диви, розбитий повністю вже.
Last chance, soldier. Kill or be killed.
Отак от робиться топчик.
Some bitches picked the wrong fight.
Так,
Way to get it done.
Молодці.
Гарно зіграли.
так, це було гарно. Дякую вам, панове, що підіймали мене. Це допомогло нам.